Бачите, у нас є, я так розумію, це, це Міністерство оборони не координує цю діяльність, хоча, мабуть, навіть не Міністерство, а Міністерство оборони воно повинно закуповувати ці роботи, ці компанії, які будують. А, а от рубежі оборони повинні відбудовуватися там, де вказує Генеральний штаб. Генеральний штаб повинен створити карту оцих оборонних рубежів і видавати от технічне завдання тим компаніям, які беруться за, за будівництво, виграють тендери. Чому? Тому що іноді буває, от чуєш від наших військових, що рубіж оборони побудований в чистому полі, але в чисте поле ніхто не піде. І не оборонятися, не наступати по чистому полю, полю ніхто не піде. А от там, де треба було би зробити, а цивільні кажуть, ну там техніка дуже важко буде проходити, важко робити, і ну от такі от негаразди чи не, несостиковки іноді зустрічаються. Тому Генеральний штаб повинен визначати місця, а Міністерство оборони повинно на тендерах от розподіляти чи продавати ці види робіт для компаній, які будують. І тоді оборона буде відповідати за загальному задуму Генерального штабу щодо ведення оборонної операції як в оперативному масштабі на одному чи декількох оперативних напрямках, так і в стратегічному е, масштабі.
Тобто зараз ця система працює не так? Як?
Ну, судячи з того, що ми бачимо з вами реально на, ну, з відкритих джерел інформації на полі бою, то система не працює так, як тільки що я розповів.
А як це можливо, на вашу думку, на третій рік війни, який завершується після втрати стратегічних е, міст? Ну, це важко повірити, знаєте, що в штабі сидять люди і такі все бачать, все розуміють, але нічого не роблять. Чому так відбувається?
Ну, знаєте, тут важко, це кадрова, кадрове питання. Треба, треба починати, ну, треба міняти кадри. Арм, війна – це найліпший час для реформування Збройних сил і для відсіву тих, хто не справляється з покладеними на них обов'язками чи завданнями. І якщо є якісь проблеми, треба не, не просто там проводити службове розслідування і все, і далі його ховати і не давати йому хід. А треба це оголошувати і треба робити висновки. І висновки повинні бути або, або кадрові, або дисциплінарні, або кримінальні. Тут все буде залежати від ступеню, ступеню провини на, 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 на сьогоднішній день. У нас же ж, ну, нічого не зроблено на, на сьогодні. Скільки, скільки було е, скарг із боку військових, е, скільки, ну, під тиском суспільства деяких е, командирів і начальників усунули з посади. І все. А призначили яких? Ну, таких же самих.
Пане Олеже, повертаючись до загроз безпосередньо для Дніпра і мешканців цього міста, як може змінитися ситуація на фронті і коли, за яких сценаріїв, що російська артилерія, наприклад, може діставати вже безпосередньо до околиць чи до самого міста? Чи може таке статися у найближчий час?
Ну, я думаю, що навряд чи найближчий час це станеться. Справа в тому, що ну, ми будемо намагатися утримати фронт якомога довше. Но я скажу так, що м, от е, місцевій владі, і особливо обласній, е, обласній раді, треба, треба сьогодні, треба було вчора ще вирішити питання стосовно обладнання рубежів оборони, формування. До речі, у нас знову ж таки є проблема з формуванням і, і реформуванням територіальної оборони.
Пане Олеже, чутно?
Є, є проблема. Да, да. Є проблема з формуванням і реформуванням, точніше, територіальної оборони на сьогоднішній день, і з питання з піднімати знов відновлення добровольчих формувань, які були на, при місцевих радах на перші, перші місяці війни, в перший рік війни, потім їх розформували. І от коли це, ці питання сьогодні повинні бути вирішувати. Люди повинні набиратися, проводити з ними заняття, і, а, а лінія оборони повинна обладнуватися. От тоді не буде несподіванок. До речі, у міста Дніпро, наскільки я пам'ятаю, дуже гарна е, історія оборони і недопущення якихось, якихось провокацій. Я згадую чотирнадцятий рік, і як ви відстояли своє місто і свою область е, в, в, то, в той момент, коли була от перша попитка вторгнення російських військ на територію нашої країни. От. Так що у вас, ну, я би сказав, історія дуже гарна, і тому її треба нарощувати. І сьогодні треба піднімати питання будівництва е, оборонних рубежів і, до речі, согласованих з Генеральним штабом. Треба з ними їх, їх запрошувати, щоб вони вам дали схему їх, їх будування, ну і формувати е, територіальну оборону і добровольчі формування.